Отож, панове, коли знімали це відео, трошки нам заважав вітер, адже ми маємо дуже потужний студійний мікрофон, який дуже-дуже погано реагує на вітер. І я перепрошую відразу за якість звуку, відео робилося з ціллю змотивувати багатьох пасічників, частково показати, що відбувається в нас, і е, безпосередньо, я думаю, ви зрозумієте той сарказм, яким я це все робив. Якщо не зрозумієте, подивіться відео двічі, тоді ви точно зрозумієте. Всім гарного дня, подивіться до кінця, будь ласка, який ми маємо здебільшого день, кожен день насичений, кожен день чимось унікальним, цікавий. Ви лайкайте, ви коментуйте, ви підписуйтеся, а я вам буду з кожним днем робити все потужніший і кращий контент. Поки я монтую, ви дивіться. Всім гарного дня, чекаю ваших підписок і чекаю, що ви додивитеся відео до кінця. Повірте, воно для вас буде корисним. Отож, панове, всім гарного дня. Відео так і називається «На пасіці срач». Дивіться, коротше, зараз вам покажу. Цей точок підзакинув, підзакинув по багатьох факторах. А так як е, в мене зараз травма, я можу знімати блог, такий як блог, і вам показувати, що відбувається в нас тут на пасіці. Ну що ж, е, коротше, ось до бджілки одненька-дві вилітають, на дворі зараз доволі так прохладненько. І е, в мене зимували, коротше, оси в вулику. Е, вони зробили гніздо, вони там зимували. Так що йдемте подивимося, як вони там перезимували. Йдемте подивимося, як вони перезимували. О! Значить, тих ос я спеціально не забирав. Мені було цікаво, як вони перезимують. І прийшов той момент, коли можу поставити на цей п'єдестал цей мікрофон, відкрити цей вулик і подивитися. Опа! А ми бачимо, як вони тут перезимували. Бачите? Оси живі. Коротше, цей вулик повністю, ну, буде зачищатися. Бачите, утеплення собі раз закинув, щось десь робив. Ті. Ну, коротше, все як полагається. Отак, коротше, перезимовують оси. І саме характерне, зразу видно, що в них вже є розплід. В них вже є розплід. Отак, ну ми їх знищимо. Ми їх всі знищимо. Нам оси тут не треба. Другий момент. Як я називав це відео на пасіці срач. Значить, бачите, от там якісь холстики кинув, отут якусь е- Заставну кинув. Тут якусь баночку, чашечку оставив, коротше, е, щось там оставив, щось там оставив. Е, ну, якщо ви будете за мною дивитися, ви побачите, наскільки це все кардинально поміняється. Е, адже, коротше, все. Ми працюємо зовсім по-другому, зовсім по-новому. Так що цей точок підзакинув, але ми його реабілітуємо повністю. Е, і ми йдемо дивитися далі. У мене є отакий апівулик, е, і в апівулику там теж срач. Там теж срач. Е, і знаєте, що саме характерне? Зараз дуже багато <laughs> буде в коментарях писати: о боже, ти там пасіку засрав, а ти там, а боже, який ти пасічник. Е, повторюю, це один із точків. І е, да, от такий я пасічник. От трапилось таке, що прийшлося отак е, закидати свій точок. Ну, знову ж таки, ви спостерігайте, ви побачите результати, ви побачите ефекти, е, як воно все працює зовсім по-другому. І е, дев'яносто відсотків пасічників на пасіці робиться такий самий срач. А знаєте чого? Бо вони любителі. Бо вони займаються е, отак, як е, останні періоди займався я. То навчання, то пасіка, то десь якісь підроботки, навчання, пасіка, підроботки, магазин і так далі. І тебе просто немає реально банально часу, щоб по-справжньому пасічникувати. Ну, е, час іде і все міняється. Отже, йдемо дивитися в апівулик. Ну що ж, з одної сторони на пасіці срач, а з другої сторони, панове, тут колись було зілля, ну тут же травичка, вона з часом повиростала. І що тут треба зробити? Першим ділом покосити, просто банально покосити, викинути ветки, поставити вулики рівно. Все, ха, ви не впізнаєте мою пасіку. Як все просто. Е, ну і ще один дуже важливий момент, який треба зробити, вам показати цей е, апівулик з середини, бо там теж срач. Я хочу, я зараз своїм прикладом, панове, всім показую. Якщо у вас таке на пасіці, це в якійсь мірі нормально, но можна стати і прибрати. Отже, йдемо дивитися, що там в тому апівулику твориться. З мікрофончиком незручно ходити, ну поки що так, поки що так. Е, і взагалі тут цей апівулик зашліфується, помориться, полакується. Коротше, не знаю, як вам це показати. Цей срачельник, ну ладно. Що є, що є. Е, я такий, як є. І срач тут теж такий, як є. Опа! Значить, дивіться, бачите? Просто срач, реально срач. Тут треба прибрати, там треба прибрати, якісь матраси, якісь покривала, якісь одіяла, якусь водичку з бручанську собі тут ставив. Е, якісь, коротше, ну, коротше, піпець. Тут у мене просто немає слів. Тут, коротше, треба все повигрібати. Повигрібати і закінчити цей срач. І все. Коротше, На що я це вам показав, навіть сам не знаю. Ну ладно, срач так срач. Е, ну, а з другої сторони, давайте я вам покажу хороші сторони. Бачите, малинка, підрізана малинка, вже починає розпускатися малинка. Е, травичка у нас тут зелена. Ми майже зробили так, що тут немає зілля, бо колись тут було багато зілля. Роза тут росте у нас. Е, її у нас як почне розпускатись, буде видно, як, коротше, її покронувати. Ми її покронуємо, поробимо, зробимо красиво. Дерева, бачите, тут. Дерева, кстати, підрізані. Кстати, бачите, от дивіться, я вам покажу, нікому тільки не кажіть. Ось, бачите, дерево. Бачите, як акуратно підрізано. Бачите? Дивіться, бачите, там всі дерева стоять. Бачите, як акуратно підрізані. Так що, так що на пасіці срач. Да. Давайте я вам просто покажу пустий вулик. А ну, йдемте, покажу пустий вулик. Пустий вулик зараз вам покажу. Значить, на пасіці срач. Круто називається відео. Е, який же вам пустий вулик показати, а? Йобен-бобен. Ну ладно, йдемте далі. Покажу вам ще один пустий вулик. А, поїлочка, поїлочка. Ну, коротше, поїлочка цього року не сильно функціонує на цьому точку. Дивіться, хопа. Пустий вулик, бачите? Дивіться. Приповзли комашки. Ну, нормальна практика, нормальне явище. Бачите, холстик, хороший холстик. Утеплення. Заставні. Хороші заставні. Да, бачите, не кинуті, представляєте? Опа, їх тут дві заставні. Бо я вже спірувався за стільника. І от я собі тут наготував таких ось стільників. Такі світло, світло темні, темно-світлі. Коротше, е, буде починатися взяток. І буду такі стільники ставити. А отакі стільники буду на розплід ставити. Коротше, так що, бачите, тут вже все чітко заплановано. Е, закриваємо це все діло назад. Це взяв вам, показав, коротше. Бачите, пустий вулик. Пустий вулик, бляха муха. Що ж на цій пасіці ще дивитися? Складаємо назад. Незручно одною рукою складати. Дивіться, панове, я для вас стараюся. Да? Я для вас стараюся. Я хочу показати приклад зовсім інших пасік, зовсім іншого поняття. Можливо, зараз ви дивитеся і кажете, боже, що ти ліпиш? Ти вже скільки часу нам на цьому ютубі ліпиш, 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 ліпиш. І тут такі пішли отписка, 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 отписка. Ну, ліплю багато, знаю ще більше. І я вам показую, що є от такий вулик-лежак. Да? От такий вулик-лежак. От такий вулик-лежак. От такі багатокорпусні вулики.
Отакий вулик. Е, ну, всі показують їх красивенькими, ці апідоміки, а я показав таким, як він може бути. І таке буває дуже часто, адже багато пасічників реально показують ці апідоміки завжди красивими, завжди вилизаними, завжди чистенькими, ніколи не бачив грязними. Ну не вірю я, що вони у вас завжди чисті, завжди ідеальні. Отже, панове, я просто продовжую далі розповідати для вас про свою пасіку. Панове, зараз йдемо в майстерню, покажемо, як там в майстерні, що там, як там будемо. Коротше, бо там е, зараз я не можу там працювати, там працює е, Діма, мій товариш. Коротше, будемо е, далі вам показувати. Ну, там набагато вже, скажімо так, красивіше, все ідеально. Отже, панове, з пасіки переміщуюся в майстерню. Коротше, йдемо, подивимося, що там робить Діма. Чую, стукає, чую, музика грає. Ну, матюки не летять, значить все хорошо. Нічка, скоріше. І це заходимо. Тут теж безпорядок. Ну тут безпорядок не по тій причині, що... Тут безпорядок, тут безпорядок не по тій причині, що е, тут не прибирається. Тут безпорядок по тій причині, що екстрений виход був, скажімо так, з майстерні, евакуація. Дивіться, коротше, Діма тут робить одне із замовлень. Е, зараз я вам поставлю мікрофон, а покажу. Що він тут, що він тут, коротше, задвигає. Дивіться. Він, коротше, позбивав рамки. Бачите? Позбивав рамочки. Оце наші рамочки, ребята. Ну тільки тут, бачите, два, два замка, верх-низ. Верхня планочка п'ятнадцять міліметрів, один і п'ять сантиметрів, точніше. Е, і, і ви бачите, тут один цвяшок і тут один цвяшок. Така рамка вам і не стрясеться, і така рамка буде дуже добре триматися. Плюс в неї класно витримана геометрія за рахунок того, що все зроблено рівненько. Плюс, бачите, наскільки плотно сидять низи. Наскільки плотно сидять низи. Все, прибив. Чоловік такою рамкою буде пользуватись задоволенням. Далі наші дірки. Раз, два, три, чотири дірочки. По центру все як полагається. Поки їх Діма тут отворить. Отак він їх понатягував, бачите? Отак він їх понатягував. Рівненько, все симетрично, все класно. Я переконаний, що замовнику сподобається. Тут сорок рамочок, небагато. Е, і... І все. І так він їх зараз цей, ми їх попакуємо в пачки. Ми їх попакуємо в пачки, коротше, і погнали. Трошки, може, темнувато, тут буде поганий кадр. А так от їх Діма натягує. До речі, тим, тим, хто е, хоче натягувати, но вручну, отакого брати, проводити, там щось таке тримати, затягувати незручно.
Візьміть, просто зробіть отакий кондуктор. Що для нього треба? Отака от доска, упори по розміру рамки, отакий катушкотримач і ексцентрик. І все. Тільки раз затягує собі чоловік, від руки натягнув. Зараз цвяшком тут зафіксує, бо він тут бере, бачите, як фіксує на цвяшках. Для того, щоб не геморроїтися, ось один цвяшок на цвяшках фіксується, а тут примотується. На випадок, якщо щось порветься, треба буде підтягнути. Е, от так. Ось такі рамочки. Тому, панове, зараз ми переходимо на наступну локацію. А наступна локація буде вже по дорозі в наш магазин. Ну от, панове, а поки, поки ми е, не добралися до магазину, я вам хочу показати, ми сьогодні будемо робити відправлення тих же самих рамок, е, як воно, коротше, виглядає. А виглядає воно, коротше, круто. Ну, не тільки виглядає круто, а і саме головне, що... Е, ну, в всякому случае, я вам зараз розкажу, що тут саме головне. От, панове, дивіться, е, збиті рамочки, да? Дивіться, як вони виглядають. Класна рамочка, чітко все по розмірах, вона рівненька, все, повністю витримана геометрія. Рівненько натягнута проволока, що є теж дуже важливо, бо замовник по-любому буде сюди прикладати вощину, хоче, щоб все було рівненько. Я ж ці всі моменти дуже добре розумію, усвідомлюю. Але саме головне, дивіться, ось сюди один цвях і сюди один цвях. Цвяшок туди, цвяшок сюди, і дивіться, ні одного розкола, ні одного скола, ні одного розкола. Так само і з другої сторони, та сама ситуація. Цвяшок сюди, цвяшок сюди, ні скола, ні розкола. Тепер дивіться, низ десять на десять, отут десять на десять. За рахунок того, що тут є оці рожки, бачите, нічого не розколюється. Все чітко, ні одного розкола. До мене просто були такі покупці, що дзвонять, кажуть, що розколюється. Кажу, ну як же ж воно може розколюватися? Правильно мають бути підібрані цвяхи. Або цвяхи, або скоби. Мають підібрані бути грамотно і правильно. Буде підібрано правильно і грамотно, панове, ну ніколи не буде розколюватися. І тут збито було сорок рамок, і воно чітко, е, чітко вибрано сорок планочок було, і всі сорок чітко збиті. І ні одна не розкололась. І тут, бачите, от таке ще теж десять на десять чоловікові веземо чисто планочки. Е, тому е, і нічого не розкололося. Саме головне, що нічого не розкололося. От дивіться, взяв. Бачите? Дивіться. Ну, тут десь трошки задерлося іменно сама деревина. Ну, таке буває. Бачите, теж ось до цвяшок. Ви можете дивитися, що знизу немає ніякого скола. І так само ось до цвяшок. І теж немає ніякого скола в сантиметрову планку. Так ще й ось до цвяшок ми забили. Ну, тут менше цвяшок. І ні одного скола. Ні одного скола. Це дуже є важливо. Отож, панове, рамочки вже намутили, як то кажуть, рамочки вже є. Їдемо на це все відправляти.
Ну що ж, а поки ми їдемо на почту, коротше, е, так як я зараз вже не за рулем, ось до нас Дімон рамки збивав і рулить, Аничка ззаді сидить. І ми цією делегацією, коротше, лупимо на почту, лупимо в магазин, будемо відправляти зараз е, посилочки. Ну і в нас тут атмосферка хороша. Ну і четвертий член нашої команди сидить в Києві і там е, торгує, продає, робить, як то кажуть, нам касу. От і всім, панове, гарного деньочка. Ми їдемо далі.
Отож, панове, прибули ми на почту. І перше, що потрібно зробити, коли прибуваєте на почту, це бути в гарному настрої і безпосередньо, безпосередньо підібрати відповідну тару, в яку ви маєте запаковувати. В даному випадку наш клієнт обрав готові вже рамки, які, на які вже потрібно навощувати безпосередньо саму вощину. Їх всього сорок штук, і вони займають достатньо місця. Оскільки вони займають прилічно так місця, мені потрібно було підібрати відповідну коробку, таку, щоб і коробка була якомога менш габаритна, і щоб сам клієнт заплатив чим поменше за доставку. Ну, нова почта в нас зараз трошки за доставку бере трошки задуже, но тим не менше. Ми обрали дві коробки по двадцять кілограм, і ті коробки якраз дуже добре підходять, тому що їхня ширина дорівнює сорок сім сантиметрів, якраз заходять верхні планки. І в таку коробку влазить двадцять рамок. двадцять інколи буває, якщо неправильно складати, буде сімнадцять. Рамки ми складаємо. Вага такої коробки вже повної з рамками всього-навсього п'ять кілограмів. п'ять кілограмів це вже повністю готові збиті рамки, двадцять штучок, і головне, щоб вони були сухенькі. Тут я демонструю, наскільки витримана геометрія. Я не скажу, що це ідеально, але і не скажу, що це погано. Це доволі таки гарна якість, яку добитися доволі таки бажано кожному пасічнику, який хоче працювати. Ще на сторонку ставлю кілька рамочок. Далі ці ящики ми беремо, заносимо на почту і відправляємо на зазначену адресу. Перед цим, звісно ж, потрібно подивитися, щоб вашу посилку запакували, не перепаковували, тому що користувачі, верніше адміністратори нової почти, касири, вони абсолютно не викупають, що вони відправляють і наскільки обережно потрібно поводитися з рамками, які безпосередньо вже натягнуті, адже натягнута струна, якщо її десь придавити чи ще щось, може змінитися натяжка і можна покосити взагалі всю рамку. Тому потрібно обережно з цим поводитися. Тут ми пробували ще різними методами втикнути чим побільше рамок туди, щоб клієнту було ще менше платити. Ну, тим не менше.
Повністю допакували вже на самій почті. Тут, на жаль, я вам не покажу, адже взяли те, що наповнили в ящики, і пішли безпосередньо на саме відділення оформляти доставку. Отож, наша пригода на самій почті продовжилася. Ми забирали ще посилки, які нам потрібні були на магазин. На жаль, не вдалося зняти, і тут я записую взагалі закадровий голос для того, щоб не псувати додаткову якість звуку, адже вітер, вітер повністю змінив мої плани на зйомку, адже ми маємо студійний мікрофон, який трошки чутливий до звуку. Ось так закривається коробка, все, можна, можна відправляти. Тому, панове, всім гарного дня, всім гарного настрою, займайтеся бджільництвом, бджоли – це добре, і ми продовжуємо наш ефір. Також скористаюся можливістю записувати позакадровий голос, адже наш клієнт ще додатково замовив асорті. Дане асорті це двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам в нашому магазині коштує сто вісімдесят гривень. І стільниковий медочок клієнт замовив, такий стек двісті грам стільникового медку вісімдесят гривень. Я підбираю, адже в мене клієнт попросив підібрати з конкретною печаткою, адже він хоче, там, щоб печатка була більш темна, щоб воно було насичене, видивляюся. Так, в принципі, відбувається кожне упаковування. Правда, в мене тоді не забінтована рука. Далі я йду просто до стойки, нам треба бистренько зробити це відправлення, адже нова почта через годину буде закриватися. Добавляємо ось такі от каталоги в, е, сам, в саму коробку, в пакування, в посилку. І додаємо наш е, безпосередньо флаєрок. Тут я його, коротше, шукаю, замешкався, адже зараз в магазині самому часу провожу доволі мало. Ось такий наш е, стільниковий медочок і от такі горішки меду асорті в акацієвому меду, до речі, так що замовляйте. Апідпродукт і наш флаєрок Beekeeper of Ukraine. Там вказано, яка в нас є продукція, і там вказана наша київська адреса. Також ви можете, ви можете безпосередньо замовити в нашому інстаграм-магазині Beekeeper of Ukraine. Тут я питаюся видивитися якусь маленьку коробочку для такого замовлення. Чоловік, який поряд, Діма, допомагає мені знайти коробку. Я тут роблю якісь коментарі, неперевершені просто. Далі дістаю лишнє зайве з коробки і зараз туди буду упаковувати. Перед тим, як упаковується скло, в нас це безпосередньо правило, нам потрібно його помістити в пупиришку. Ми його поміщаємо в пупиришку, далі поміщаємо безпосередньо в коробку. Коробка вже знизу з бумагою. Безпосередньо. Далі ложимо флерок Beekeeper of Ukraine. Можливо, клієнту це все дуже сильно сподобається, і він хоче замовити повторно. І ложимо туди продукцію компанії Apiproduct, адже в нас її можна придбати за дуже вигідними цінами і за хорошими знижками. Також стільниковий медок е- запаковуємо ще в бумагу, ви бачите це збоку, і ложимо туди ж саме. І така коробочка десять на десять сантиметрів, навіть менше, е- їде до нашого клієнта. Але це ще не все, нам потрібно уплотнити, уплотнити, щоб там все було максимально надійно. Е- все, я перевершений, я переконаний, що таке замовлення клієнт оцінить.
Ну що ж, от такий у нас вийшов невеличкий день. Така день-подорож, звісно, це не цілий день, це якась його частинка, але в основному ключова ціль стояла тут відправити якомога більше замовлень, які ми могли відправити в той день, зняти відео, показати це для вас. Я розумію, що для багатьох пасіка це срач, це можливо щось і непередбачуване. Можливо, ви неправильно зрозуміли мій сарказм, але це все приймається. Тому, панове, підписуйтеся на мій канал Beekeeper of Ukraine. Я переконаний, що разом ми зробимо набагато більше. У мене ціль дуже проста – відновити попит споживання меду в Україні на високий рівень і безпосередньо відновити престиж пасічника. Для цього в мене є все необхідне, мені лише потрібні ваші коментарі та лайки. Чим більше буде коментарів, чим більше буде лайків, чим більше буде підписників, тим скоріше бджільництво України отримає такий вигляд, якого до цього він не мав. Я дуже всім дякую, хто додивився до кінця. Можете зайти за посиланням під відео в мій телеграм-канал Beekeeper of Ukraine і читати якісь цікаві свіжі новини стосовно бджільництва України, а також ціни на мед в світі в різні роки. Не тільки е, така, як зараз, ну і в різних країнах ця ціна формується. Також буде дуже багато всього цікавого на нашому каналі Beekeeper of Ukraine. А поки я це відео домонтовую тут на нашій квартирі, де ми перекочовуємося в справах. Так що, панове, всім дякую, всім гарного часу доби і на все добре.